Підземні класи Харківської метрошколи наповнилися хімічними дискусіями. 12 команд юних знавців зійшлися в інтелектуальній боротьбі за звання найкращих. Учасники вражали журі глибиною розуміння хімічних процесів та нестандартними підходами до вирішення складних задач.
Минулий турнір проходив у місті Львові в офлайн форматі. Тиждень ми боролися, виборювали перемогу, але трішечки в фіналі поступилися львівській команді. Мої враження були неймовірні, тому що це був офлайн-захід вперше за довгий проміжок часу. У мене навіть немає слів, щоб підібрати. Це така буря емоцій, позитивних вражень. До сьогоднішнього турніру ми готувалися з великим хімічним ентузіазмом, бо ми вже знали, що це таке, ми вже пройшли. Було дуже цікаво розв'язувати запитання, які ми маємо в цьому році. Сюди ми прийшли з бойовим настроєм на перемогу та з хімічним ентузіазмом.
Це був дуже цікавий досвід, мабуть, надає стресостійкості та вміння працювати в команді. Також вмінню комунікувати з різними людьми. Це цікава наука, яка поєднує багато різних галузей. І математику, і гуманітарні науки. Все, можна сказати, сплелося саме в хімії.
Підготовка до турніру юних хіміків починається ще влітку. Команди отримують завдання заздалегідь. І це не просто шкільні вправи чи підготовка до олімпіади. Питання, з якими вони стикаються, не мають однієї правильної відповіді, що робить цей процес справжнім інтелектуальним викликом. Учні занурюються у світ складних хімічних задач, шукаючи нові підходи та рішення, які часом здатні здивувати навіть професіоналів.
Всі теми незвичайні. Є, наприклад, тема хлорандія. Уявіть собі, що буде на планеті, якщо замість кисню на планеті в повітрі буде хлор. І треба, щоб діти якось придумували, що це може бути. Це, уявіть собі, як треба супергарно хімію знати, да? Не боятися запропонувати якісь ідеї, які можуть бути хибними, а може вони будуть нехибними. Потім дуже цікаве питання було про середньовіччя, про алхіміка, який повинен налякати толпу. Треба було здогадатися, а як це він буде робити в середньовіччі, що в нього є, чого немає, як він буде щось добувати. Ще дуже цікаве питання от в сучасності, якщо люди подорожують, що їм треба, як холодильник створити, щоб зробити своїми руками холодильник, щоб він тримав низьку температуру. Там же і розрахунки, тут треба і супергарну хімію знати, і супергарну математику, і фізику, і взагалі дитина повинна бути дуже ерудована.
Харківські учні вражають своєю розумовою потужністю та ерудованістю, доводячи, що здатні на великі досягнення в науці. Уже 16 років Харків – лідер у турнірному русі, а в минулому навчальному році харківські команди склали цілу третину учасників всеукраїнських турнірів.
Ну, секрет успіху, якщо З'являється учень, який дуже закоханий в хімію. Це треба, щоб була командна робота, щоб не тільки вчитель був суперкласний і готував цю дитину, а щоб іще дитина багато працювала і вона намагалася набагато, щоб дитина не казала, а ми цього не вчили в школі. Якщо дитина буде казати це, то буде успіх, але не такий великий. А якщо дитина багато сама працює, тобто це треба багато працювати і дитині, і вчителю. Це повинна бути командна робота.
Змагання проходять у захопливому форматі хімічного бою, де учасники мають можливість проявити свої знання та вміння. Кожен бій триває приблизно 45 хвилин і складається з кількох етапів – від підготовки доповіді до її представлення, полеміки між доповідачем та опонентом, рецензування, а також жвавих дискусій між рецензентом, доповідачем та опонентом. Після завершення бою журі ставить питання і виставляє оцінки. Під час перерви між боями учасники можуть відпочити і насолодитися смачними частуваннями, що додає атмосфери дружнього змагання.
Важливість таких змагань в додатковому розвитку навичок спілкування, відстоювання своєї думки, творчих здібностей, креативності.
Переможці турніру будуть нагороджені дипломами та подарунками. Команди-переможниці будуть представляти Харків на всеукраїнському турнірі юних хіміків, що пройде в Чернівцях. Анна Зелінська, Олег Синицький, Віталій Грунь, Андрій Пакулов, Харків. Новини.